Більше півтисячі школярів вже відвідали центр управління відходами «Чистий Луцьк» комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс». І ось чергова група організовано прибуває на екскурсію. Помітно, що діти з нетерпінням чекають початку, фотографуються, передають привіти друзям в соцмережах та батькам по телебаченню.
Мама, я в телевізорі.
Учні 27-го ліцею завітали в центр управління відходами уже з певним багажем знань щодо причин забруднення довкілля та шляхів їх вирішення.
Я з першого класу цікавлюся переробкою сміття, розкладаю все по правильних контейнерах, не викидаю в природу, а викидаю тільки все в смітник, щоб не забруднили інші люди природу.
Взяти один пакет і завжди його носити з собою, щоб багато їх не використовувати. Ще можна, от як ви робите, взяти кружки, брати термоси замість стаканчиків.
Діти із задоволенням проводили свій позашкільний час, засвоюючи основні правила сортування відходів, поєднуючи з рухливими тематичними екоіграми та квестами.
Важливі такі виїзди разом з класом, важливі такі виїзди разом з батьками. Це згуртовує, і дітям є що згадати надалі, є що обговорити потім в класі.
Важко не погодитись, такі виїзні практичні уроки дієві, а теорію можна закріпити ще раз у школі, до прикладу, вже англійською.
Дуже дякуємо, що запросили на сьогоднішній захід. Але головне – це йде з сім'ї. Головне, щоб батьки привчали дітей, як сортувати, як викидати сміття. Разом ми сила.
Гуртом легше не тільки ворога перемагати, а й пет-пляшки сортувати.
Я зараз хочу стиснути пляшку і викинути її у смітник.
Ні, батарейки ми не заробляємо. На жаль, що батарейки здати на переробку, ми маємо за батарейки гроші.
У такому вигляді вона буде займати в 7 разів менше місця.
Молодці, супер.
Потрібно закрутити пляшку, щоб з неї не вийшло повітря, а потім дістати і викинути.
Так, що збираємося? Далі. Все, кидайте, кидайте.
Справжній ажіотаж викликав міні-музей. Тут речі з минулого століття, яким вже точно не місце на балконах.
Ми вчимо їх правильно поводження з відходами, правильного сортування, тому що нам потрібно зберігати наше навколишнє довкілля для діток, саме для них ми це все робимо. Ну і кого ж, як не дітей, нам вчити сортувати і правильно поводитись з відходами.
Центр управління відходами «Чистий Луцьк» для людей, які хочуть допомагати довкіллю, відчинений 7 днів на тиждень до 20-ї години. Вулиця Трункіна, 7. Позбавляйтесь зайвих речей правильно. Чистий Луцьк – чисте довкілля.